Шановний пане міністр, пане генеральний прокурор, шановні пані і панове високоповажні амбасадори, єврокомісари, високоповажні учасники форуму, пані і панове. Сьогоднішній захід насамперед про єднання і справедливість. Прагнення справедливості – це саме те, що об'єднує сьогодні партнерів з Україною, щоб країна-агресор понесла відповідальність за зло, яке вона принесла на нашу землю. Сьогодні з нами тут представники дипломатичних установ різних країн, єврокомісари, міністри довкілля Німеччини, Чехії, Болгарії, Румунії, Молдови, Японії, Литви. Вітаю вас і вдячний вам за вашу участь в цьому заході. Важливо, що ми разом і що ми разом можемо продовжувати працювати над важливими речами задля закінчення війни в Україні. Росія кожного дня нищить наших людей, наші підприємства, інфраструктуру, наше довкілля, наше повітря, землі, ліси та водойми. За інформацією Міністерства захисту довкілля України, загальні збитки довкіллю сьогодні складають понад два трильйони гривень, це п'ятдесят п'ять і шість мільярдів євро. З них половина через забруднення повітря від лісових пожеж, ракетні атаки, горіння нафтопродуктів. Забруднення земель понад дев'ятсот вісімдесят мільярдів гривень, водойм шістдесят мільярдів гривень. Потенційно замінованими вважаються понад сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів території України. Це колосальна територія. Понад три мільйони, три мільйони гектарів лісу уражено цією війною. Теракт на Каховській греблі став наймасштабнішим актом екоциду за останні сімдесят років. Збитки, за даними Міністерства довкілля, лише від цього теракту перевищують сто сорок шість мільярдів гривень або три і вісім мільярди євро. Без води опинилися зрошувальні системи сільгоспугідь, на яких вирощувалось близько двох мільйонів тонн зерна на рік. Це сімдесят відсотків від експортованого Україною зерна до Африки у дві тисячі двадцять другому році. Всі ці злочини залишаються поза увагою. На саміті Ради Європи у Рейк'явіку запроваджений міжнародний реєстр збитків унаслідок війни. Він також містить і екологічну складову. Це перший елемент нашого компенсаційного механізму. Загалом він матиме три складові: реєстр збитків, комісія з розгляду заяв і компенсаційний фонд. Важливо, щоб фонд наповнювався саме за рахунок конфіскованих російських активів.
Тоді принцип "Росія заплатить" буде втілений у життя. Тоді в майбутньому всі знатимуть, що будь-які руйнування обійдуться будь-якому агресору надто дорого. Також продовжуємо враховувати і верифікувати збитки, завдані довкіллю війною. Саме для цього в межах формули миру президента Володимира Зеленського діє міжнародна робоча група щодо екологічних наслідків війни. Першим результатом цієї групи має стати проект екологічного договору, що створить умови для надійного захисту довкілля, припинення екоциду та виплати репарацій. Це потрібно не лише для України, це потрібно світові, нам всім. Щоб убезпечити людство від глобальної катастрофи, щоб запобігти новим актам агресії та цілеспрямованим руйнуванням природнього середовища. Ми вистоїмо і відновимося. А винні в екологічних та інших злочинах обов'язково будуть на лаві підсудних і відповідатимуть за свої дії. Важливо, що в цьому Україна відчуває солідарність і потужну підтримку цілого світу. Розраховуємо на таку підтримку і в майбутньому. Разом ми сильніше, разом ми переможемо. Дякую за вашу увагу. Бажаю всім учасникам плідної роботи під час сьогоднішнього форуму. Слава Україні!